Слонопотам. Десь далеко в лісі темнім жив собі слонопотам. Був на диво вельми чемним, але жив чомусь він сам. Просто всі його боялись, був дивак він з диваків, бо у старенькому роялі він розводив павуків. Ще у мисливському кашкеті він мурашника тримав, спав чомусь він на газеті і постійно рахував. А раз – стара потерта гілка, два – мала трудяшка білка, три – смачні малі суниці, чотири лапи у лисиці, п'ять ведмедиків вухатих, шість калюжок біля хати, сім хмаринок за вікном, а у вірші вісім ком, 9 крапельок роси, 10 смужок у оси. І отак бубнів весь день він, рахував козуль, оленів, зайченят, пеньки, горішки і усе без передишки. Ось такий слонопотам, ходить тут, а чути там. Букетик матіоли. В щоденник до Андрійка заскакували девійки, а ще новенька ручка писала лиш карлючки. І зошити згинались, і олівці ламались. Та якось вдень Андрійку усміхнулася Марійка. І світ немов змінився. Андрійко вранці умився, склав зошити до папки, а у книжки закладки та ще й приніс до школи букетик матіоли. Апельсин. Малював маленький син круглий жовтий апельсин і ділив рівнесенько, і лічив гарнесенько. Це моїй матусі, ця ж бо для бабусі та дідуні, інша татку, ця частинка має латку, кішка апельсин не хоче, запах в носі їй лоскоче, а сестричка Міла дві частинки з'їла б. Син і не шкодує, треба – домалює. Весна. Збирав горобець для гніздечка пір'їнки. Весна. Час в кубельце запрошувати жінку. Дрібні корінці і розсотані нитки, а ще два листочки засохлої квітки. Кусочок тканини і сіна три жмутки, ще й десь поролону вдалося роздобути. Зрадіє мала горобчиха гніздечку та й висидить в ньому руденьке яєчко. Злюка оса. Песик Рекс повісив вуха. Цілий день чомусь нудьгує, бо велика жовта муха у будці дім собі лаштує. Вона злюка так кусає, що від болю пухне носик. Більше сили вже немає Рексу біль оту виносить. Щоб осу прогнати з будки, ми покликали цесарку. Тепер жити оса буде десь на дереві у парку.
Киця-мандрівниця. Мандрувала моя кішка із підлоги та на ліжко, із подушки та й до столу, і ось так весь день по колу. Мабуть, ввечері стомилась, знов у ліжечку вмостилась. І сняться їй, напевно, гори, ліс, пригоди й мокре море. Може, мишка чи синиця? Спить, муркоче мандрівниця. Сани. Є швидкі у мене сани, тільки сани неслухняні. Прудко котяться з гори, я ж тягну їх до гори. Ох, ці сани неслухняні, геть мені порвали штані, перекинулись у сніг і підняли мене на сміх. На татових плечах. На татових плечах я схожий на жирафа. Дістану все на шафі на татових плечах. А може, зараз я машина-екскаватор? Високий у мене тато, та вищий, звісно ж, я. Чорний цуцик. Тато цуцика приніс. Чорні вуха, чорний ніс, чорні лапки, чорні очі, весь немов поріддя ночі. Чорний, чорний, як вуглинка, чорна шийка, чорна спинка, чорний навіть язичок. Котиться з кутка в куток, шерсті чорної клубок. Затаїться і мовчок. Але я його люблю. З ним читаю, з ним і сплю, і гуляю разом з ним, щоб мій песик ріс не злим. Син у півня народився. Дочекалась квочка мати першого свого курчати. Мокре і таке несміле, крильця чорні, шийка біла, на голівці темна смужка, ніби сіла чорна мушка. Півень тато загордився. Син у мене народився, хай росте, за тижнів 5 я навчу його співать. Впало в воду кошеня. Якось сонячного дня впало в воду кошеня. За корінчик зачепилось і в болоті опинилось. Полякались каченята, повтікали жабенята, але лелека довгоніг кошеняті допоміг. Дзьобом взяв його за хвіст і до лелечат заніс. Свято. Я подарую мамі найбільшу квітку у світі. Вона цвіте на небі упродовж усього дня. Єдиній незрівнянній мамусі Маргариті я подарую сонце на 8 березня. В цей день я встану рано, хоч не спішу до школи. Вікно відкрию настіж, фіранки відтулю. Будить її не стану, бо ще ніхто й ніколи так не любив матусю, як я її люблю.
Хитрий Петрусь. Щось у мене в боці коле. Ой, не можу йти до школи. Краще вдома зостануся, бо я віхоли боюся. Так щодня Петрусь морочить, бо учитися не хоче. Хоче тільки їсти і спати, та іще у футбола грати. У мороз. Завірюха, завірюха, сипле сніг зайцям на вуха, лисові на пишний хвіст, а у вовка мерзне ніс. Під ялинку від морозу заховались дикі кози. У дуплі згорнулась білка, у сніг пірнула перепілка, тільки бурі ведмежата можуть свою лапку ссати. В барлозі їм тепло й тихо, і не страшне ніяке лихо. Загубив колючку. Їжачок згубив колючку. Плаче, бігає, шукає, заглядає під подушку, тільки й там її немає. Пожалівся киці тихо, що у нього сталося лихо. Киця хвостиком махнула. Я такого ще й не чула. А у тебе колючок багато, тож одна хіба це втрата? Заживе до понеділка. Зайченя вкололо лапку, зав'язало її в шматку, сіло й плаче. <laughs> Що робити? Як же буду я ходити? Та сказала йому білка. Заживе до понеділка. Чому не спить Мартин? Цілий день кіт Мартин позирає на тин. У холодочку лежить, не муркоче й не спить. Буде бабця з вікна сипать курам пшона, а його тільки й жди, підберуть голуби. Тож не спить наш Мартин, позирає на тин. Велика таємниця. Розказав Микола Грицю про велику таємницю, що у чайнику з водою дід живе із бородою. Коли чайник нагріває, дід той пару виганяє, а коли вода кипить, дід тихенько бурмотить. Іменини в капустини. В бабусі Капустини сьогодні іменини. Прийшли у гості диня і квасолина синя, і перець з кабачками, петрушка з огірками, із редькою морковина, горох і цибулина, картопля з буряками, овес із будяками, кавун у парі з маком, часник із пастернаком. Нема вже сил лічити. Пора перепочити. Пиріг бо стигне й кава, капусті честь і слава.
Чемпіонка. Черепаха вихвалялась. Я колись у юні роки кожен тиждень тренувалась і титул здобула високий. Маю кубки і медалі та ще й інші нагороди, бо колись у тітки Галі я змагалась на городі. Звірі вмовкли, лиш зайчиха жартувала з чемпіонки. З равликом ти в нас єдина вигравала піші гонки. Друг корови. Хто корівці нашій друг? Хто жене на пашу в луг? Доїть, чистить у хліві. Ні, мамусю, зовсім ні. Друг найбільший наш Мурко. Ой же ж любить молоко. Хитрий заєць. Чимчикує через ліс хитрий і підступний лис. А раптом бачить, на узліссі заєць тихо причаївся. Лис зрадів, притишив хід. Ось нарешті і обід. Тактику лис вибрав хитру, став заходить проти вітру. Обійшов скрипучий хмиз і хап вухатого за хвіст. Заєць зойкнув, пробудився. Ой-ой, лишенько, зловився. Порятунку вже не жди. Так недовго й до біди. Лис щасливо очі мружить. Заєць мовить: Лисе, друже, може, й не моя це справа, я для тебе гарна страва, тільки маю замороку. Я вже на вечерю вовку обіцяв. Прийде о 6:00, тож його чекаю в гості. Лис почухав праве вухо, потім посміхнувся сухо. З вовком краще справ не мати. Іди, куций, досипати. Заєць потягнувся смачно, потім озирнувся лячно. Лис вже зник із поля зору. Заєць і собі дав дьору. Виріс соняшник. У сусідки бабці Олі виріс соняшник у полі. Ріс, тягнувся вгору швидко і вибив надзвичайну квітку, ніби сонечка частинка, тільки чорна серединка. Ну, а взимку біля печі з'їла зернятка малеча. В мене часу дуже мало. Десь моя сестричка Катя заховала у кімнаті ручку, зошит і чорнило, що до школи їх носила. Поки Катя грає в сніжки, заберуся я на ліжко, потім вище на подушку і на стіл вже самотужки. В мене часу дуже мало, бо з роботи прийде мама, а вона заборонила в книжках малювати чорнилом. Квака.
Щось у болоті ранком квака. Ква, ква, жабка задавака. І я тихенько підкрадуся і на жабку подивлюся. А вона така маленька, зелененька і зграбненька, хоч без хвоста і без крила, але дуже мені мила. Вся в ранковій позолоті. Ква! І сховалася в болоті. Веселий сніговик. На дороги, на пороги і дашок сипав з вечора й до ранку сніжок. Ну а вдень пригріло сонечко згори, і на дворі вже не злічити дітвори. На санчатах, ковзанах і просто так не сховатися від снігових атак. А Роман почав ліпити сніговика, ніс морквинка і відро за ковпака. Чорні гудзики пожертвував Тарас, шишки від Іринки для прикрас, буряка для губ приніс з борщу Максим, і сніговик тепер всміхається усім. Киця й мишка. Мружить очі чорна киця. Нашій киці щось не спиться. Скоса погляда під ліжко, чи не вийде гулять мишка. Але мишка про це знає, і поки киця тут чекає, в кухні знайде собі сиру і вигризе у ньому діри. Веселка. Є в Романа у руці кольорові олівці. Хоче дім намалювати, тільки з чого починати? Намалює річку синім, жовтим сонце між хмаринок, а зеленим ліс і луки, чорним шлях, поля і круків, а калини спілі грона виведе як слід червоним, дощик накрапа веселий, усміхається веселка. Не хвилюйся, Сашко. У Сашка важка задача. Він сидить і ледь не плаче. Мама стіл ще не накрила. Ось ось в гості прийдуть Міла, Гнат, Артем, Оксана і Зіна. Мама ж десь у магазині. Не хвилюйся, Сашко, хвилинку, застели на скатертинку, набери води у чайник і постав на газ негайно. Потім діставай тарілки, одні глибші, другі мілкі, ложки й ножі окремо. Бачиш, тут нема проблеми. Про серветки пам'ятаєш? Склянки, бачу, протираєш. Квітами прикрась кімнату. Вже готове все до свята. Мама повернулась вчасно, буде в тебе все прекрасно. Песик наполохав брата. Плаче в ліжечку Ганнуся. Мамо, я вовків боюся. Звідкіля ж вовки в місті? Вони, доню, живуть в лісі. А Ганнуся плаче і плаче. Мамо, Петрик вовка бачив. Він в садку діда Мартина гавкав і гарчав під тином. Донечку, то ж пес кудлатий наполохав твого брата. Петрик жартував, не бійся, витри очки і заспокойся. Я тобі розповім казку про маленьку черепашку, про ведмедя і лисицю, і вовк тобі вже не насниться.
Дощ. Барабанить в шибку дощ, плаче гіркими слізьми. Тільки я з'явлюсь, і що ж? Всі зникають хто куди. Дощик, дощику, не плач. Біля хатки у піску я тобі залишу м'яч і відерце у візку. Вискочу без чобіток і по калюжках пробіжусь. Хоч промокну до ниток, я з тобою подружусь. Сніданок. Якось рано до садочка бабця випустила квочку, а за квочкою курчат, за курчатами качат, маму качку і індика. Всі заходились від крику, але просо за хвилинку бабця винесла торбинку. Щедро просо посипала і пташаток рахувала. Мама качка, мама квочка, 7 курчат їдять в куточку, 3 курчати воду п'ють, а качата не дають. В чані повному води плавають туди-сюди. Троє жовтих і одненьке каченятко геть руденьке. Всі сніданок швидко з'їли, крильця й хвостик підсушили. Лиш індик зостався голодним. Він був вихованим й гордим. Не спішив хапати просо, ждав, коли його попросять. Капелюх. Купила муха цокотуха в магазині капелюха. Вдягнула і пішла гуляти, щоб капелюха показати. Хвалилась перед комарами його широкими полями, перед комахами й жуками, личинками і павуками. Про все забула, запишалась, а ззаду жаба вмить підкралась. І мало не ковтнула мухи, застряв у горлі капелюх той. Лишилася живою муха, лиш голова без капелюха. Сонний хрущ. Сонний хрущ упав із клена. А равлику зламав антену, покалічив собі ніжку й у росі скупався трішки. Насміхались перепілки. Хрущ зробив колиску з гілки. Тож проспить усе на світі у густім кленовім вітті. Кульбабки. На кульбабках шапки, як пухкі перинки, і тендітні крапки, крапки насінинки. Дмухне вітер дужче й понесе у простір цей маленький кущик насінинок в гості. Будуть мандрувати міні-парашути, де ж заночувати, де ж себе приткнути. Так вони мандрують, в світі скрізь літають, там, де заночують, там і проростають.